Каша розварилася ідеально. Так і хочеться його вже з'їсти. А ви що? Таке в магазині не купиш. Навіть не шукайте таке в магазині. Навіть не шукайте. Просто так, дарю. Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі БУДНІ/UA. Планую зварити в автоклаві кашу. Купив ось різну кашу, є крупа, гречана не жарена, горох, перловка і рис. 14 баночок приготував, помиті вже чистенькі, гарненькі, висохли. Тобто зробимо кожної каші там по кілька баночок. Зараз хочу замочити крупу, ну приблизно десь на одну годинку замочу крупу. Маю ось таку миску м'яса, стегно з хребтом, якщо я не помиляюся, стегно, куряче стегно із частинкою хребта. Я його повідрізаю, пообрізаю від кісточок і будемо класти його в баночки до нашої кашки. Поїхали! Обрізали наше м'яско. Отака філейна частинка вийшла з кісточок. І ось кісточки. Кісточки у нас підуть на суп, на борщ чи на холодець, ну на щось підуть. Ну, а м'ясо теж так непогано. Не все відділили, м'ясо ще є в нас ось цілі частинки. Можливо, нам цього вистачить, то не будемо відділяти. Якщо не вистачить, то ще трошки відділимо. Так, і що, готуємося до наповнення наших баночок. Взяв, приготував ось ваги отакі кухонні. І розпочинаємо наповнювати наші баночки. Беремо нашу баночку, в кожну баночку півлітрову беремо 3 горошинки чорного перцю горошку, 3 штучки.
Раз, два, три. Ну, якщо 4 впаде, нічого страшного. 3 горошинки суміші перців. Раз, два, три. Ну, можна 4, 3, 4, десь так. І маленький лавровий листочок. Дуже-дуже маленький. Ось такий взагалі малесенький. І одну чайну ложку солі. Без горки. Без горки чайну ложечку солі. Ну, десь отак. Заповнюємо всі баночки спеціями, солькою і потім переключаємося до каші і м'яса. Дивіться, яка в мене є баночка козирна. БУДНІ/UA, дивіться. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку цьому відео і напишіть будь-який коментар. Дякую. Вам не важко, а мені приємно. Дивіться, яка етикеточка. Ну, це вже вона трішки вигоріла. Її вже й мили цю баночку. На одну баночку приблизно потрібно сипати 150 грамів м'яса. Ну, ось 150 грамів м'яса, так ось виглядає. Далі насипаємо нашу кашу. Першу кашу я взяв гречку. І буде ще зажарка. Зажарку я ще не жарив. Потрібно буде зараз займатися ще зажаркою. Так, і кашки. Раз, два, три. Десь 4 ложки. 4. Приблизно 4 ложки кашки. Ложка буде зажарки, зараз я зжарю. І потім покриваємо водичкою. Я це все зараз покажу. Погнали.
Баночки заповнили кашею, м'язком, спеціями, лавровим листочком. Тепер приступаємо до підготовки нашої зажарочки. Потрібно ж зжарити зажарку і засипати по ложці зажарки ще в цю кашу. Морква у нас отака є морожена, ми вже заготовили її. Начистив цибульки. Зараз ріжемо цибульку і жаримо зажарочку. Що хотів сказати, вийшло в нас гречаної каші 4 баночки, рисової каші 3 баночки, перлової каші 3 баночки, горохової каші 4 баночки. А, і один такий мікс є. Горохова каша. Кончилася горохова каша, трошки додав перловки, чуть-чуть. Ну, хай буде, а що? Що є, те є. Так, ми ж готуємо собі, не на продажу. Так, і погнали. Нарізаємо цибульку для нашої зажарочки. Поїхали.
Так, друзі, ну і заключний етап. Це осталася у нас зажарочка, спеції до м'яса і долити водичкою. Беремо баночки наші, по ложки зажарочки, в кожну баночку насипаємо. Запахи такі стоять, зажарка пахне на всю хату. Беремо спеції. По чуть-чуть. Називається до м'яса. Не знаю, що тут, зараз можу прочитати, кому цікаво. Розмарин, майоран, кріп, курма, паприка, чилі, базилік і коріандр. І тільки відкрив, такі запахи пішли. Фух, пахне так, що отак потрішки на кінчик ложечки. Так. Ого, які запахи. Так, є таке насипали. Пробуємо заливати водичкою, щоб покрило кашу десь на палець. Кожну баночку. Так, воно протікає. О, на палець. Каша, щоб була покрита, бо вона тоді пригорить в автоклаві. Так. Є таке діло. Так, друзі, ну дивіться. Хочу зважити повністю готову баночку, ну, яку ми будемо споживати, наприклад, коли вона звариться. Беремо чисту баночку, знімаємо тару, ну, пусту баночку, знімаємо тару, ну, ставимо 503 грами. Тобто тут буде продукції 503 грами. Ну, півлітрова баночка, пів кілограма продукції. Все. Всі баночки ми позаливали водичкою, десь на палець вище каші. Все, те, що зажарка виглядає трошки з водички, то нічого страшного, то так має бути. Стосовно кришок. Кришки цей раз купили такі, ті, що дорожчі, трішки розмальовані, ті, що дорожчі. Бо ці самі дешевші кришки, ну, кольору, отакого металевого кольору, без малюнка, без нічого, самі дешеві оті, вони для автоклава вони не підходять, вони не годяться, вони жмакаються всередині. Тобто можуть пожмакатися, можуть взагалі зірвати, то, ну, то погані кришки. Купляємо, не шкодуємо грошей, щоб не перевести продукт, купляємо хороші нормальні кришки.
Дивіться, після того, як закатали баночку, ось я закатав, беремо так і трішки переколочуємо, щоб спеції розійшлися по всій баночці. І спеції, і наша зажарочка трішки, ну трошки отак. Сколотнули. Все. Дивіться, яка краса. Ну, тобто, поняли, щоб не було так, що слой м'яса, слой каші, слой зажарки. Щоб воно все впереміжку було. Воно ж так і смачніше буде, і краще провариться. О, дивіться, яка краса, і м'ясо, і каша, все. Все впереміжку. Все, погнали закатувати і до автоклава йдемо. Що ж ми тут наварили? Це такий самий відповідальний момент. Самий цікавий момент. Хвилюючий, тобто, можна сказати навіть. Кришка пригоріла. Припеклась. Чи прикипіла. О, резиночка. Так, ну що, дивимося на результат. <laughs> Ну, вже хороша новина є. Зірваних кришок немає, тому що вода чиста. Чи якою рукою брати, щоб вам було видно. О, яка кашка. Дивіться, яка гречка. Видно. Гречечка. Витираємо. Далі буду цією рукою брати, щоб вам краще видно було. Так. Це навіть не знаю, що за каша. Рисова чи перлова. Перлова, мабуть, і м'ясо знизу. Кашка, кашка, дивіться, яка. Ух. Кришечки чудові, рівненькі, гарненькі. Так, далі. О, це на рисову похоже. Дивіться, яка рисова кашка. Угу. Це що? Гречка. Гречка.
Так, друзі, ось результат на столі, бачите, результат нашої роботи. Ось така кашка гречана, перлова, рисова. Ну, я думаю, що результат непоганий, але ну, трішки більше води треба наливати, зверху трішки суховато. Ну нічого, то не страшно. Наступного разу більше води трішки нальємо і буде сухувато. Ось горохова така. М'ясо ось даже видно, дивіться. Взагалі бомба. Ну і зараз разом з вами хочу відкрити яку-небудь одну баночку, любу, ну, ось перлова. Ні, перловку я, це жінка любить перловку. О, гречка, горох, горохову. Відкриємо горохову баночку. Зажарка як пахне. Зверху зажарочка вон. І далі йде каша. Зараз спробуємо, яка вона у нас вийшла. Ну, її б розігріти. Каша розварилася ідеально. Так, мабуть, я її зараз розігрію в цьому мікрохвильовці. О, дивіться м'ясо. Так і хочеться його вже з'їсти. А ви що? Таке в магазині не купиш. Навіть не шукайте таке в магазині. Навіть не шукайте. Зараз розігрію і вон на дні м'ясо. Та ви що? Ну, це взагалі 50 грам. Шутка. Так. Клас. Супер бомбоклас. Хочу показати вам кашку. Ось дивіться, як виглядає. Дивіться, яка краса. Ну, на вкус, я вам кажу, на вкус не гірше, ніж на вид. З м'язком, зараз попробую. Будь ласка, поставте лайк. Не жалійте. Я старався. Результат получився класний, добрий, смачний. Все. Зараз банку сам увірву, з'їм її сам. Друзі, чуть не забув. Є в мене такі мікрофони. Віддаю безкоштовно. Що треба для цього? Напишіть будь-який коментар позитивний. Поставте вподобайку цьому відео і будьте підписаними на канал. В наступному відео через рандомайзер цей оберемо одного переможця. І просто так відправлю мікрофони. Запаковані, все нові. В комплекті два мікрофона і передатчик. Просто так дарю. Кому сподобалось таке відео, ставимо лайки. До зустрічі!